Це тема про Росію. А саме Росія, вона країна, яка, в принципі, адаптувала свою економіку до санкцій, я так вважаю, на тлі того росту, який вони мають, ну, звичайно, використовуючи важелі енергоносії і так далі, але тим не менше, я неодноразово звертав увагу, в тому числі наших спецслужб, що треба працювати з декількома прізвищами на території Росії. І тут я так випадково вас побачив ці прізвища у вашій статті, які фактично є порятунщиками економіки Росії, мозговим центром її порятунку. Я би хотів би з вами обговорити це питання саме в контексті тому, наскільки, як так, що Росії все-таки вдалося вийти з ситуації боротьби проти санкцій і вижити в цьому контексті, замінивши, звичайно, державними замовленнями дуже багато речей, надаючи багато грошей, використовуючи стабілізаційний фонд, який вони мають, надаючи кошти силовикам, виплачуючи великі зарплати там військовим за вбивство українців і так далі. Це як одна сторона цього запитання. І друга сторона – конфіскація російських активів в інтересах держави Україна в Європі і в США. Причому я звертаю увагу не лише на активи фінансового характеру, про це ви, звичайно, написали теж непогано, я читав вашу аналітику, але звертаю увагу і на активи, які складаються не лише з грошей, але і майно, як то кажуть, території, майно, землі, пароходи, як то кажуть, і все остальне, те, що Росія має за кордоном, що мало би бути в даному випадку конфісковано в інтересах країни-жертва. Бо є країна-агресор, яка порушила міжнародні права, і тому я вважаю, як юрист, що той, хто порушив міжнародне право, вже сам по собі не вправі звертатися в міжнародні інституції і суди за відновленням якихось своїх прав. Тобто країна-агресор має відповісти. Ну, це моє таке розуміння більш просте. Але тим не менше, з економічної точки зору, хотілося б почути ваше пояснення, можливо, як вашу аналітику стосовно саме оцих питань, вихід з-під санкцій, збереження економіки під час санкцій і можливості і наслідки конфіскації російських активів за кордоном в інтересах України. Будь ласка.
<clears throat> Ну, дійсно, російська економіка, вона зараз фактично амортизувала зовнішній вплив санкцій. Минулого року там зростання на 3,6%, воно фактично вже перекрило падіння 2022 року. Там вони на 2% вони в 2022 році впали, хоча я прогнозував їм 10% мінус ВВП, а в 2023-му вже на 3,6% зросли. Ну і там у них постійно кульгав показник реальних доходів населення, який от протягом всіх цих років ніяк не міг вийти на рівень 2013 року, коли у них там був пік зростання.
А в 2024-му вони вперше, там, можна так сказати, в цій там десятирічній історії вийшли на цей показник 2013 року з точки зору там реальних доходів населення, які залишаються в розпорядженні. Ну, питання в тому, що, знаєте, тут досить така цікава тема, тому що перші місяці війни ми з точки зору економіки і монетарної політики особливо все робили правильно, а <clears throat> росіяни все робили неправильно. Тобто, наприклад, просто на прикладі двох центральних банків. Ну, тому що війна – це завжди протистояння за всіма от цими такими напрямками. Тобто це не просто там армія проти армії, але це уряд проти уряду, це центральний банк проти іншого центрального банку. Тобто фактично тут ефективність, вона на кожних ланках виявляється. Національний банк залишив облікову ставку на рівні 10%, тобто, ну, це ключова ставка, яка в нас є. А Російський центральний банк її підняв до 20%, намагаючись там компенсувати оці шоки там відтоку капіталу, девальвації рубля і так далі. І так далі. І вони побачили, що за декілька місяців, що вони фактично катяться в прірву. Тобто економіка котиться в прірву, у них немає внутрішніх ресурсів для того, щоб запускати структурну перебудову економіки. І вони влітку 2022 року різко змінили монетарну політику. Вони свою, ну, у них називається вона ключова ставка Центрального банку, вони її знизили з 20 до 7,5%. Тобто таке різке зростання. А Національний банк, наш Національний банк влітку почав навпаки збільшувати облікову ставку і з 10% збільшив її там до 25%. Тобто фактично, починаючи з червня, <clears throat> ми почали робити все неправильно, а вони почали робити, на жаль, все, ну, якщо не все вірно, але в багатьох аспектах те, що їх потім врятувало. Тобто, що вони зробили? Вони зробили такий своєрідний укол адреналіна в серце економіки. Тобто, це такий, знаєте, масштабний імпульс у вигляді, по-перше, монетарного такого імпульсу. Що це мається на увазі? Це величезна кількість кредитів, які пішли під низьку процентну ставку в економіку і в соціальний сектор. По-друге, це тобто дешеві кредити і збільшення грошей в економіці. По-друге, це державне замовлення. По-третє, там додаткові соціальні виплати. По-четверте, це додаткові інвестиції внутрішнього бізнесу, який почав заходити в ті ніші, які звільнив західний бізнес. Тобто тут такий, знаєте, ефект, як коли там повітряна куля, вона збільшується в декілька разів. Тобто західний бізнес вийшов з певних сегментів, а внутрішній бізнес почав заходити і інвестувати. Так.
А ми, в принципі, теж певні такі речі робили. Ну, тут можна згадати, наприклад, є підтримка, яка йшла тоді людям, <clears throat> виплачувалася. Це був, до речі, імпульс в <clears throat> систему внутрішнього споживання. Тобто ми за рахунок цього підтримували частково внутрішнє споживання. Звичайно, що все це мало інфляційні наслідки, але тут під час війни, знаєте, як коли вибираєш між інфляцією і там стабілізацією економіки, то інфляція, ну, це для багатьох людей це поганий, поганий показник. Це дійсно і бідні страждають від інфляції, але під час війни все ж таки більш першочергові показники – це стан економіки, там, амортизація економіки до тих там змін, які структурних викликів, які там з'являються. Тому росіяни, до речі, теж отримали інфляцію, але вони не вважали там ключовою проблемою. І вони оцей один центральний банк, який у них, в принципі, такий самий мейнстрімний за світоглядом, як і наш Національний банк. <clears throat> Якщо там хтось думає, що Набіулліна за своїми поглядами там досить суттєво відрізняється від наших банкірів, то, ну, вони помиляються. Вона, в принципі, теж в монетарному світовому мейнстрімі знаходиться. Але вони, знаєте, як вони, я не знаю, як на неї хтось подіяв, але вона от пішла за немейнстрімною процедурою, немейнстрімною моделлю розвитку. І вона цілий рік витримала цю низьку ставку, яка трималася у них з літа 22-го по літо 23-го року. І за цей рік вони запустили оці внутрішні структурні зміни в економіці. А потім вже вона сказала, що все досить, економіка перегріта, там рівень зайнятості у нас вже там максимальний за всю історію, безробіття там вперлось там 2,8%, ну, тобто це вже такий показник, нижче якого безробіття, ну, не буває взагалі. У них зараз в Росії величезна проблема – це дефіцит трудових ресурсів. Тобто у них просто немає людей, які ну, щоб працювали. Тому вони залучають по 300 тисяч трудових мігрантів щороку. Ну, це лише ті мігранти, які там натуралізуються офіційно, а там неофіційних ще більше. Ну і плюс Міністерство фінансів у них продовжувалося через соціальні виплати накачувати економіку грошима. І державні замовлення, і державні інвестиції, бізнес теж отримав підтримку з боку держави для структурної перебудови. Ну, тому що, наприклад, я декілька таких прикладів наведу, що вони роблять. Ну, вони роблять, наприклад, промислова іпотека. Тобто бізнес може під 5% взяти гроші на будівництво нових там цехів, закупівлю нового обладнання, і там досить великі гроші даються. Військова, промислова іпотека. По-друге, це гранти, роздають безкоштовні гранти на промисловий розвиток. Тобто вони ж зараз імпортозаміщують величезну кількість деталей, там, виробів і так далі. Та тут вони роздають безкоштовні гранти для тих, хто розробляє там ці концепції цього імпортозаміщення.
По-третє, промисловий лізинг, теж обладнання там будь-яке, яке хочеш купувати там під промисловий лізинг. У них величезна кількість станків, там обладнання, все йде зараз от в ці структурні зміни. До речі, багато з Китаю вони отримують цього обладнання. Тому
Там зниження оподаткування в них якраз іде, наскільки я пригадую, зниження оподаткування на такі речі, які пов'язані з розвитком промисловості, якщо я не помиляюсь.
Так. Просто для того, щоб ви розуміли відмінність в підходах. Тобто у них оці всі державні стимули і пільги, вони йдуть лише в тому випадку, якщо ти здійснюєш капітальні інвестиції. Тобто, якщо ти будуєш нові цеха, купуєш нове обладнання, тільки тоді ти отримуєш ці пільги. У нас от програма кредитування 579, вона трансформувалась під час війни. І знаєте, один з активних напрямків, який там був, це кредити торгівельним компаніям під 5% до 1 мільярда гривень, які купували імпортні товари. Тобто ми фактично зараз...
Вивозячи валюту за кордон, фактично.
Да.
Ну, я ще пригадую,
Тобто ми за рахунок власного бюджету... Да.
перепрошую, буквально ще пригадую перші кроки держави, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми скасували ввізне мито на транспортні засоби, і наші громадяни добросовісно взяли долари з кишень і повалили за кордон завозити сюди автомобілі. Оце я просто пригадую і кажу, який розумний економіст Гетманцев, як він до такого додумався таке придумати. Ну, бо іншого пояснення я не можу сказати. Тобто це в лапках, звичайно, розумний економіст. Вивезення валюти під час війни з держави, а потім думай, що робити. Ну, вибачте, будь ласка, це так емоційно.
<clears throat> Ну,
Та, будь ласка, по цій темі.
це теж досить такий промовистий приклад. Тобто ми за рахунок власних державних стимулів, за рахунок бюджетного стимулювання і компенсації процентної ставки фактично стимулювали імпорт і ввезення імпортних товарів і відтік валюти за кордон. Ну, внаслідок цього, що ми отримуємо зараз? У нас різниця зараз між імпортом і експортом товарів, вона досягла історичного антирекорду. Тобто у нас десь імпорт на рівні 90 мільярдів доларів, а експорт на рівні 50. Тобто у нас до мінус 40 мільярдів це за товарами від'ємне сальдо, негативне сальдо торгівельного балансу. Та це цю ж діру, чорну діру торгівельну, її ж треба чимось перекривати. А перекривати можна тільки кредитами, тому що інших грошей у нас зараз немає. Ну, а автомобілі це теж там прикривались, до речі, потребами військових, прикривались потребами внутрішньо переміщених осіб. Я казав, ну, створіть окремий канал просто, ну, забезпечення військових цими автомобілями, але ж це досить просто було зробити.
Без проблем.
А тоді було вивезено, до речі, от в ті місяці десь до більше 3 мільярдів доларів от на купівлю цих автомобілів. Тобто вони просто пішли з економіки.
В той час, як коли там гривня девальвувала і кожен долар був на рахунку, але от 3 мільярди доларів. Ну, тобто абсолютно, ну, якщо так сказати, це божевільні рішення, от просто божевільні рішення, які, ну, приймалися. От. Тому, звичайно, що Росія за рахунок от цього інструментарію, вона, в принципі, досягла от певної стабілізації, тому що, знаєте, можна там по-різному оцінювати, але, в принципі, російська економіка, ну, чому її, ну, у нас її часто там порівнюють зараз Росію з Радянським Союзом. Чому це порівняння кульгає? Тому що в Радянському Союзі була планова економіка. Це, якщо там сказати, це як моноліт, який під час землетрусу, він фактично розколовся пополам. А в Росії зараз все ж таки ринкова економіка, як би там не було, і вона за деякими параметрами, ну, вона була не менш ринковою, ніж у нас, до речі. Ну, то, якщо брати основні міжнародні рейтинги, там легкості ведення бізнесу там, чи конкурентоздатності економіки, вони навіть там на багато там сходинок вони стояли вище за нас. Тому фактично ринкова економіка, її особливість полягає в тому, що вона не руйнується, вона просто знаходить іншу точку рівноваги на іншому рівні. Тобто вона і знаходить за допомогою так званої структурної трансформації, структурної перебудови. Тобто вона починає адаптуватись до зовнішніх умов, які змінюються. Ну, це як економічна еволюція. Ви знаєте, як подивитися на живі організми, як вони еволюціонували за мільйони років, там, коли температура змінювалась, там, у когось там хобот <laughs> виріс, у когось там ще щось.
<laughs> Так.
<laughs> Так само і тут. Тобто у них почались ці трансформації. І для них просто, ну, скажімо так, позитивним було те, що був створений ефективний інструментарій, який стимулював цю трансформацію. І вони зараз можуть, ну, вливати там, ну, якщо подивитись 22-й, 23-й роки, знову ж таки, знаєте, у нас неправильна така інтерпретація йде. Ну, кожне там січень, лютий, березень, вони вливають десь по 70 мільярдів доларів інвестицій державних і попадають в досить такий глибокий дефіцит державного бюджету, федерального бюджету. І у нас зразу багато експертів пишуть: дивіться, все, Росія збанкрутувала, у них там, вони за 3 місяці вибрали майже весь річний дефіцит бюджету. Я в своїх статтях кажу, дивіться, вони зараз влітку перейдуть в профіцит, а восени вони вирівнюють цей дисбаланс, у них з дефіцитом буде все більш-менш нормально. Тобто так, в принципі, і сталося. У них за підсумками 23-го року там дефіцит бюджету десь 2,5-3%. Тобто це не критичний показник. Але я кажу, для нас це має бути дзвіночком. Чому? Тому що ці 70 мільярдів доларів – це ж авансування. Авансування в що? В програми військово-промислового комплексу.
Тобто це авансування в ті програми, які потім нам на голову почнуть сипатися, ну, через декілька місяців у вигляді ракет там, і снарядів і всього іншого. Тобто ми маємо відповідати адекватними економічними заходами. Тобто у нас має бути, знаєте, як, ну, тут має бути своя відповідь на це, економічна відповідь. Тому ну, в цьому плані, на жаль, у нас от поки що такої моделі, як вони, ну, вони створюють, у нас є певні там результати там зростання виробництва певних видів, ну, так, скажімо так, в статистиці там є декілька показників, які свідчать про розвиток ВПК. У нас є там певне зростання, але в принципі в абсолютному вимірі ми поки що не можемо, ну, повністю адекватну відповідь давати.
Ну, звичайно, ми не можемо, і тим більше давайте не забувати, що левова частина коштів до нас іде за рахунок прямих вливань в нашу економіку, тому що ми знаходимося, скажімо, в бойових діях і маємо розвалений півкраїни. Ну, але тим не менше, на завершення хотів би все-таки почути від вас стосовно російських активів за кордоном, якщо можна коротенько, які перспективи їхньої конфіскації в інтересах України, чи не конфіскації, і взагалі, чи це буде, чи не буде ваш прогноз, наскільки це реалістичний сценарій щодо конфіскації російських активів в інтересах України? Чи, можливо, відсотків, які зараз працюють на різні країни в Європі? Тому таке от питаннячко на завершення, будь ласка.
Да, ну, по-перше, питання конфіскації активів, воно, до речі, досить складне, тому що у нас часто спрощують цю тему, тому що насправді, якщо взяти заборгованість, то виходить, що Росія десь сконцентрувала на Заході до 200 мільярдів доларів, ну, або євро, можна по-різному рахувати, це ті активи, які там заблоковані. Але переважно це резерви Центрального банку Російської Федерації, які вони вкладали напередодні повномасштабної війни в євро. Вони вивели майже всі свої активи з доларів і фунтів стерлінгів, вкладали в юані, в золото і в євро, тому що сподівалися, що європейці не наважаться на блокування цих активів. Ну і так у них зависло там до 200 мільярдів доларів. Але з іншого боку, до 300 мільярдів доларів іноземних інвестицій західних компаній зависло зараз в Росії. Ну, не тільки інвестицій, але й кредитів, переважно кредитів, які вони надавали російським підприємствам, банкам. Тобто Росія, вона має відносно невеликий державний борг, але її корпорації, компанії, банки брали досить багато грошей на світових ринках капіталу. Тобто вони десь до 300 мільярдів доларів, це вони винні західним кредиторам і інвесторам.
І тут виходить така ситуація, що у них заблоковані державні резерви, а вони заблокували приватні, корпоративні західні активи і кредити. І вони...
Тобто російські гроші, які заблоковані в Євросоюзі, належать державі Росія, а росіяни заблокували в свою чергу гроші західних приватних інвесторів в себе, ну, як борги.
Так, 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 так,
І якщо так брати, якщо я правильно зрозумів, то з однієї сторони постраждає держава Росія, а з другої сторони в більшій мірі навіть постраждають західні інвестори, які свої уряди почнуть розривати як тузик грілку.
так, так,
Чи, можливо, я неправильно сформулював?
так. Ні, абсолютно вірно. Причому, якщо конфіскувати, ну, тобто вони, тоді росіяни конфіскують усі активи західних компаній у себе, і вони фактично, з точки зору, тут така, ну, взагалі така парадоксальна ситуація з точки зору економіки, для них це буде навіть на користь піде, тому що ну, резерви Центрального банку, вони не працюють на внутрішню економіку. А тут фактично російські компанії, вони позбудуться боргів на 300 мільярдів доларів. Ну і, звичайно, що <laughs> це буде подарунок такий, ну, якщо у них там 2 трильйони ВВП, то це більше там 10, ну, то можна уявити там, що значна частка, то який відсоток цього стимулу буде, та, піде, більше 10% ВВП це буде стимул російським приватним компаніям. Ну, це величезний насправді стимул. Причому вони зможуть <clears throat> тоді вирахувати ці зобов'язання і імітувати на цю суму, зробити емісію в рублях. Тобто ці ж валюту не треба віддавати, не треба покривати вже резервами Центрального банку. Можна просто імітувати, випустити, надрукувати ці рублі на 300 мільярдів доларів, роздати своїм компаніям. А на Заході доведеться тоді знаходити якийсь інструмент, як компенсувати своєму бізнесу. Тобто там теж буде така непевна ситуація. Тому я, на мій погляд, ну, в Європі кажуть, що це також вплине на вкладення в євроінструменти фінансові з боку країн, які розвиваються, якщо конфіскувати російські активи. Ну, у всякому разі, така аналітична записка пішла з боку Європейського центрального банку в Європарламент. Вони написали, що якщо ми конфіскуємо зараз російські активи, злякаються африканські, латиноамериканські і азійські країни, які тримають свої гроші в євро, ну, купуючи, наприклад, ті ж облігації Німеччини, Франції, вони злякаються, що у них теж можуть забрати ці кошти, і вони просто почнуть виводити ці гроші, наприклад, вкладати в юані китайські. Ну, тобто, а тоді Європа може втратити ще більше, ніж вона забере у росіян. Ну, тобто, така ситуація. Тому я думаю, що Найбільш ефективно зараз це все ж таки очікувати на те, що щоб вони хоча б почали прибуток від цих активів віддавати Україні. То поки що вони готові віддавати податки, сплачені з цього прибутку. Ну, це невеличка сума, там декілька мільярдів євро. Якщо прибуток, то це там 4-5 мільярдів євро на рік. Ну, хоча б почали віддавати прибутки, ну, воно було б вже в плюс.
Зрозуміло. Ну, така неоднозначна ситуація, так що не так все просто. Отнять і поділіть не сильно воно виходить для європейських партнерів, тому що вони можуть втратити в себе набагато і більше і в грошах, ну і плюс в рейтингах, тому що європейські політики, вони також рейтингозалежні, також у них багатьох кого є вибори на носі і так далі.
Так.
Ясненько. Ну, пане Олексій, я вам скажу, що цікава програма в нас з вами вийшла для думаючих людей. Вона, я думаю, має сподобатися. Я вам щиро дякую за ваш час, за вашу аналітику.
Дякую вам.
Надію, що ця зустріч не остання. Дай Боже нам здоров'я. Слава Україні!
Да, героям слава, дякую вам.